Бути справжнім героєм для самого себе – це звернутися по допомогу. Зберігайте і поширюйте важливі номери, за якими можна знайти підтримку у списку. Світлина. Двічі торкніться, щоб активувати, двічі торкніться і втримуйте, щоб згенерувати детальний опис зображення. Детальний опис зображення, заголовок не в списку. Facebook. Немає опису світлини. Немає опису світлини. Facebook. Двічі світлина у списку. Двічі торкніться, щоб активувати, двічі Facebook. Сторінка, світлина. Більше кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. Facebook. Двічі торкніться. Поширити в інших додатках кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. Поширити. Повідомлення Gmail ваш. Lookout 3, Envision AI 4 з 9. Двічі торкніться, щоб активувати, двічі. Обробка. Envision AI. Обробка панель перебігу 0%. Обробка. Перейти вгору кнопка. Опис. Заголовок. Двічі торкніться, щоб активувати. Схоже на екран меню ресторану. Текст. Заголовок. Гарячі лінії психологічної. Лінія Національної психологічної асоціації. 0800 мільйонів 100 тисяч 102 з 10:00 до 20:00 щодня, дзвінки безкоштовні. Лінія Міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді більше ніж 0800 мільйонів 210 тисяч 160». Цілодобово дзвінки безкоштовні. Лінія запобігання самогубствам Lifeline Ukraine. 7333 цілодобово. Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації ГО «Ла Страда Україна». 0800 мільйонів 500 тисяч 335. З мобільного або стаціонарного або 116 тисяч 123. З мобільного цілодобово дзвінки безкоштовні. Допомоги в Україні 1545. Урядова гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми та домашньому насиллю 1547. Цілодобово дзвінки безкоштовні. Лінія емоційної підтримки МОМ 0800 мільйонів 211 тисяч 444. З 10:00 до 20:00 щодня дзвінки безкоштовні. Лінія кризової допомоги та підтримки Українського ветеранського фонду при Мінветеранів 0800 33 20 29. Цілодобово дзвінки безкоштовні. Національна гаряча лінія для дітей та молоді ГО «Ла Страда Україна» 0800 мільйонів 500 тисяч 225. З мобільного або стаціонарного або 116 тисяч 111 з мобільного. Цілодобово дзвінки безкоштовні.